Сьогоднішня моя розповідь буде про те, як ще 30 років тому в Савинській середній школі номер 1 учнів других класів вчителі робили націоналістами. Як вони на прикладі печі вчили діток, як випікається хліб, які бувають національні страви і обряди. Як все це тоді було, я пропоную вам подивитися.
Існував непорушний звичай. Коли заселялася оселя, то в ній повинна бути обов'язково піч, стіл і пісна діжа.
Так, так, Оксанко, в народі казали, без столу, печі й діжі немає тепла й їжі.
Оксаночко, люди працювали в полі, а маленькі діти гралися вдома самі. Пекли з піску хліб і говорили в народі, що піч не мазана все одно, що не вмита дівчина.
Ти знаєш, Оксанко, по селах влітку дорослі зранку до ночі були на роботі, а діти, залишившись вдома самі, грали в різні цікаві ігри, що наслідували працю дорослих.
А хліб кожен день, ото йди назбирай дровець, заміси тісто, випечи тісто і почастуй нас.
Зараз, зараз. О! Оце нарвався. Мабуть, ти, бабо, печи хліб та частуй гостей, а я на лежанці полежу.
Так завжди дід і робить. Оксаночко, слухай. Завжди господиня брала, я тобі покажу, Оксаночко, сьогодні. Завжди господиня брала березові і вишневі дрова, клала у піч. Ось я щас я покладу тобі. Розпалювала вогнище. І, Оксаночко, наш хліб буде пектися. Щас я його закрию, щоб йому було тепло, щоб він спікся в нас запашний, рум'яний. А ми з тобою посидимо і подивимося сценку «Печу, печу хлібчик».
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, беру, беру два печі, буду вару гарну кашу, калачами частувати.
Виступи наших друзів.
Вже й хліб діставати та гостей ним вітати. Бач, який коровай спікся, поки ми дивилися виступи наших товаришів. Сідай.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром.
Діти, сідайте і ви. Діду!
Ой, задрімав я! Бо на печі або лежанці біля печі можна було добре виспати і дітям маленьким, і дорослим, і літнім людям, як кажуть у народі, погріти старі кості. Піч ставала в пригоді, коли захворів хто. Ох, і залежався я. Аж зажурився. Ой, спасибі, дітки, розвеселили старого.
Оксаночка, а в печі не тільки пекли, а ще й готували різні українські традиційні страви. Піч слід узяти, зварити бульйон, покласти туди добре начищену, помиту й покришену картопельку. Зараз ми з тобою покладемо капустку.
Арбуз свого роду та й питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий дід.
Я зібрав ось рід.
Увесь.
Чим тебе будемо їсти?
Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа.
Бачиш, Оксаночко, які хороші овочі вродили в нас на городі. А це тому, що люди вміли закликати дощ. І коли дощ поливав овочі, то вони краще й родили. А ну-ка, дівчатка, заспівайте пісеньку, як ви закликали «Іди, іди, дощику».
Бабуся, а можна я?
Можна.
Діти, а прощатися, краще побажання ви прийміть від нас.
Скільки б не співали, а час і час, час для здоров'я, зичимо ми вам.